Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Запрошую вас на прогулянку. На вході в садочок нас зустрічає ось такий мак. Він трошки глушить кніфофію, але я його залишила, дуже хочу дочекатися квітування. Хотіла вам зняти півонію, але йшли дощі, незручно було знімати. І, як бачите, оця бордова дуже швидко відквітла. Ось жовті серединки в неї такі гарні. Але ось квіточки в дощову погоду. У нас тут був сезон дощів. Бур'янчики ростуть. Рослини напилися дуже такі гарні, яскраві, великі всі. І сезон дощів, мабуть, у нас закінчується і почнеться сезон спеки. Далі ми бачимо делосперму, яка жовтеньким квітне. Ось делосперма рожева. Показала перші квіточки. Ще мій арабіс квітне, шкода його обрізати. Ця холодна погода значно збільшила період квітування. Йдемо далі. Ромашка польова квітне. Дуже гарно, такі великі кущі цього року. Дивіться, тут в мене розквітає панстемон. Він фіолетовий. Ось такий гарний. Зараз він в тіні. Ось такий гарний кущик. Молодила. Заквітла непта, котяча м'ята. Біля мого маленького ставочка закрила весь ставочок, мабуть, треба і звідси прибирати. Ось тут розквітла ось така помаранчева делосперма і фіолетова теж квітує. Ну і арабіс. І гейхера рожева теж тут квітує. Дуже гарно випадково я підібрала сорти аліумів. Одні ось відквітають вже, а інші тільки на пуп'янках ось стоять. Тобто ця клумбочка має такий досить тривалий період квітування. Біло-фіолетовий мій куточок дуже гарний. Йдемо далі.
Гвоздичка персидська квітує. Я колись купувала ехінацею, там попалися сіянці гвоздички. Ехінацея, на жаль, не вийшла з зими, а гвоздичка квітує, насіється буде багато. В цьому році не дуже пишно квітнуть мої сині іриси. Я вже частину позривала, відквітли вже. Але минулого року був дуже пишний кущ, цього року значно менше квітів. Але ось такі яскраві сині квіти, дуже гарні. Німфеї в ставочку просинаються, все більше і більше листячка. Чекаю на бутончики. Там в мене росте аїр варігатний, ось такий гарний. Сосонка пішла в ріст, кали мої ростуть. Ну, а фонтанчик тільки цвіркає, все він не потрапляє на сонце. Тут десь він плаває і потрапляє в тінь. Але ну хоч трошечки цвіркає. Ростуть рослинки навколо ставочка. Ця гейхера теж квітує, але вона не дуже гарно квітує. Мабуть, я обріжу ці квіти. Хай нарощує кущик, не витрачає сили на квіти. А ось ця гейхера квітує гарно і вже дуже давно. Дуже гарні квіти, я вже показувала, звичайно, їх, але вони такі яскраві. Покажу ще раз. В хостарії поки що засилля цього бур'янцю, ну вже ще трошечки я його вирву і залишаться хости і гейхери. Ось така гарна. Теж білим квітує, теж треба буде обрізати ці квітучі пагони, хай росте кущик. Йдемо далі. В цій частині садочку розквітає вербейник. Ще продовжують квітнути жовті іриси. Вже мало їх залишилось, але дуже гарні. Ну, по дощу іриси погано тримають квіти, ну, але трошечки краси ми побачили. І ось планую сьогодні висадити уже підріз. Цинія підросла моя, оце те, що я першу відсаджувала в горшечки. Ось ще маленькі стоять рослинки, які я вам показувала, всі добре себе почувають. І я думаю, цинію можна висаджувати вже в ґрунт. Трояндочка на бутончиках скоро заквітне.
І ось тут ще був кущ троянди, він замерз. Ну, я чекаю, може, відіб'є якийсь пагін, поки що була шипшина. Я його обірвала, пагін шипшини. І ось трояндочка ще одна, отак от сонечко світить, і я кручусь, щоб вам було краще видно. Ось теж вона викинула бутончики, теж буде квітувати. Покажу зараз вам мої молоді троянди, висаджені восени. На город тут теж росте півонія бордова, яка вже відквітла. Ну, квіточки розпустилися, був дощ, вони були мокрі. І ось відквітли. А ось біла в мене заквітає пізніше. І он пуп'янки лише стоять, покажу вам її потім. До речі, хотіла звернути увагу на шовковицю, яку я на штамбі роблю. Ось одне деревце, вона підмерзла, але відпустила пагони, і от буде таке кругленьке штамбове деревце. Я її як декоративну триматиму, не як рослину для ягід. І ось тут я сплела два пагони, і теж така от кулька, вже можна обрізати її. Відновилася після замерзання. І ось таке деревце гарненьке стоїть. Так, ідемо на город. Дощ придавив цей сусідський бур'ян, який я не встигла викосити. І ось мої новенькі трояндочки. Вони всі, всі з пуп'янками. Пуп'янки ще маленькі, але кожна одна тільки, по-моєму, що я не бачила пуп'янка, а ось всі інші будуть квітнути. Тут теж в мене цей бусковий бур'янець росте, ну дуже він гарний, і комахи його полюбляють. Нова пошта, як завжди. Тому ростуть. І ось цей сорт троянди, найбільше тут пуп'янки. Ось вже колір проглядається. Ось ще трояндочка. Ну, тобто всі прийнялися, всі збираються квітнути. А раз я вже тут, покажу вам, яка в мене гарна рослина тут росте. Піжмо, квітне жовтим кольором, але яке ж у нього гарне листя. Дуже гарне. Там за ним перовські. І ось бур'янці такі. Горошок польовий теж тут росте, квітне він гарно, я його теж не чіпаю.
Ще я посадила щучник дернистий. Ось він росте. Посадила цілий рядочок льону багаторічного. Ось починає, він буде квітувати вже скоро. І посадила я тут міскантус грацеллу. І теж ось тут він зеленіє кущик. Буде тут ще й кущ міскантуса. Ну, а там зарослі. Розвожу я цю траву, хай сіється, щоб однорічний бур'ян забивала, не скосила її спеціально. Дивіться, як гарно. Вітер колише ці колоски. А я до свого сухого струмочка, щоб показати вам оцю трояндочку. От вона тут росте, як в полі. Ніхто її не підживлює, ніхто її не обробляє. Величезні в неї жовті квіти. Вона теж замерзла, і я її обрізала геть повністю під корінь. І кущ відновився, дуже багато бутонів, дуже гарно вона буде квітувати. Ось так вона тут росте сама по собі, але гарно виглядає. Ще тут у нас ростуть давно кущі півонії ось такої рожевої з білою серединкою. Теж вони без якогось уходу тут ростуть, тому кущики маленькі, квіточки маленькі, але квітнуть. І прийнялися в цю дощову погоду всі рослинки, які тут висаджували, ехінацея, материнка, ліхнес. Оце не знаю, само по собі виросло. Подивимося, що це таке. Часник, шавлія. Тобто півники тут, які я знайшла, коли ділянку робила, знайшла корінці півників. Шкода мені їх було, я їх посадила. Не викинуті були, просто лежали зверху, а вони ще й квітнуть. Квітне льон дуже гарний і буде квітнути ота вся малеча, яку я висадила на свою клумбочку. Маки тут в мене квітнуть, починають, хоч і косили тут. І он, бачите, чого я тут вирішила наводити порядок, бо люди, які ходять, вважають це смітником. Тут посіялась сама росла акація, і там великий корінь, і щоб з ним не боротися, я вирішила пустити її штамбом. Хай тут створює каркасною, буде тут рослиною. Така буде маленька на штамбі акація декілька років, а потім подивимося, як розростеться, що з нею робити. Тут теж залишила маки.
Ну і розростається тут все. Зеленіє. Молодила, як гарно. Пішли малесенькими ж садила, вони вже такі більшенькі. Прополю, як протряхне земля, і буде гарно. Тут виріс, посіявся сам по собі ось клен звичайний. І він тут так гарно росте, що разом з моєю акацією і кущем троянди звичайної чайної вони будуть утворювати трикутник тут такий, і буде гарно. Остання частина садочка, хосточки ростуть. Мої рослинки новопосаджені. Ломикамінь гарний. Ну і папороть тримається. Не бачу нових листочків, але і старі не псуються. Поспостерігаємо далі за нею. Тут у мене ромашка. Ось такі гарні. Цей кущ я підв'язала, то він такий більш щільний. А цей розложився і ось так гарно квітує. Водозбори відквітають. Я залишила ці коробочки семені, хай насівається, тому що сіянці — це завжди колір сюрприз, це дуже цікаво, тому хай сіється. Тут новопосаджені рослинки зростають, брунерку тут мама мені дала і підсадила. Ну, це з минулого року гейхера росте, хости. І ось шавлія рожева вже випускає, дивлюся, бутончики. Теж є тут гарно. Деревій жовтий скоро заквітне. І ось мої гортензії. Ця трошки менша, а та трошечки більша. Ось. Ну, я не знаю, які це сорти. Я ж нарізала на дачі живців з усіх, потім їх переплутала, тому, може, й сорти різні. Тут цинерарія приймається. Шавлія, мабуть, тут ні, але по садочку багато. Щось я сюди досажу. Цинерарія тут приймається. І хінацея, звичайна. Такі гарні кущики будуть квітнути.
Ось шавлія. Гарна така. Котяча м'ята теж минулого осені посаджена, квітує вже кущик. Там он на сонці дуже гарний підбір кольорів. Вже гарно садочок виглядає. От той куточок найяскравіший зараз. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До побачення!